Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Херсон. Ми окуповані, але не скорені. Ірина Сироткіна. Я щиро вдячна всім за молитви. Це була неймовірна підтримка. Я знала, що за мене моляться всі мої друзі від Австралії до Каліфорнії. 15 квітня 2022 року мені вдалося виїхати з Херсона, хоч я до кінця не усвідомлювала, що це потрібно зробити. На початку квітня замість зеленого коридору відбувався стихійний масовий виїзд людей на свій страх і ризик. Можливо, це було узгоджено з окупаційною владою. З перших днів квітня виїхали деякі мої знайомі, брати й сестри, а мої родичі і друзі наполегливо переконували мене, що треба виїжджати, і задля цього робили все можливе – шукати будь-який, навіть найменший шанс. Цей тиждень був дуже складним. У перші дні, коли обстрілювали і захоплювали Херсон, було страшно, але коли відчуваєш тиск, панічні атаки – це дуже важко. Усім доводилося пояснювати. Я знаю, що роблю тут. Я маю церкву, ми спілкуємося в Zoom, збираємося в громаді. Ми повинні піклуватися про наших сусідів, збирати гуманітарну допомогу. Спонсори дають кошти, пресвітери купують на оптових базах продукти. Ціни на продукти харчування дуже зросли. Вони значно вищі, ніж по всій Україні. Однак волонтери і власники оптових баз відпускали церквам крупи й борошно за нижчими цінами, бо знали, що ми роздамо їх нужденним. Звичайно, у місті були й ті, хто збагачувався на продуктах харчування, проте ми зустрічали багато добрих, щирих людей, котрі продавали дешевше. На овочі ціни не зросли, бо фермери планували, що постачатимуть огірки й редиску майже половині населення України, але тепер через окупацію це було неможливо, тому овочів було вдосталь. Я не дуже полюбляю редиску, але купувала її, аби підтримати наших фермерів. З 27 лютого до Херсона вже не можна було завести крупи, дитяче харчування, засоби гігієни для дітей, ліки. Чула, що наші літні люди помирають від нестачі необхідних медикаментів, які потрібно приймати щодня. Якщо вдома залишився один блістер препарату і хворий розуміє, що йому цих ліків надовго не вистачить, він починає економити їх, а це негативно позначається на його здоров'ї.
Наш міський голова робив усе можливе, щоб місто підтримувало свою життєдіяльність. Наше гасло «Ми окуповані, але не скорені». Транспорт працював, комунальні служби вивозили сміття, але для приватного транспорту пального не вистачало. Служіння в церквах проводили. Наприкінці березня відбулася вечеря Господня, на яку зібралися великою громадою. Навіть 16 квітня, наскільки мені відомо, наші брати і сестри, котрі залишилися в Херсоні, зібралися в молитовних домах і провели останнє богослужіння. Якщо не буде можливості збиратися в церквах, тоді можна спілкуватися дистанційно. Від перших днів окупації була можливість виїхати з міста якимись об'їзними дорогами. Однак херсонці думали, що в місті буде більш-менш спокійно, що окупанти скоро підуть. Проте події в Бучі сколихнули всіх, особливо сім'ї з дітьми, жінок. Тоді почали шукати будь-які можливості виїхати. Ворожі війська закріпилися з одного боку області, війська ЗСУ з іншого, встановили кордони, точаться бої. Це все добре чути. Тому це підігріло панічні настрої херсонців. Деякі перевізники брали оплату за перевіз біженців, але переважно люди виїжджали власним транспортом. З початку квітня я розпитувала про можливість виїзду. Мені відповідали, що зеленого коридору немає, а коли його відкриють, за нами приїдуть автобусами й вивезуть. Я заспокоїлася, адже мала що робити й у Херсоні. У суботу я провідала одну жінку, вона хвилювалася, бо донька й родичі наполягали, щоб вона виїхала. Коли не знаєш, як це зробити, то переживаєш, метушишся і важко прийняти якесь розумне рішення. У цієї жінки була критична ситуація. Її чоловік хворий, а ліків немає. Для них транспортування – це складніше, ніж для мене залишитися. Я ж можу протриматися місяць, два, три. Я молилася так. Боже, покажи, коли, з ким та як треба виїжджати. Я хочу знати Твою волю. Не минуло й 15 годин, як у неділю вдень телефонує моя приятелька, дуже хороша сестра із церкви, яку знаю вже кілька років. Вона каже, ми завтра будемо виїжджати своєю сім'єю, є одне місце. Я відповіла, що мушу взяти із собою кішку, а вона сказала, що все гаразд, адже теж беруть домашню тварину – собаку. Мене схвилювало те, що не я її шукала, а вона зателефонувала мені. Крім того, я дуже довіряю цій людині. Це заспокоїло мене. Подруга сказала, що в мене є кілька годин для прийняття рішення та час до ранку на підготовку до поїздки. Я живу в приватному будинку, тому потрібен час, щоб усе приготувати, і Бог дав мені його. У моєму розпорядженні була ціла ніч, щоб підготувати свої гаджети для перевірки ворогами на блокпостах.
Я усвідомлювала, що може бути, бо читала в місцевих пабліках, як це відбувається. Тому за ніч видалила або переслала все зайве. І вже о 6 годині ранку була готова їхати. На підконтрольну територію України ми прибули о 12 годині дня. Було таке відчуття полегшення. Слава Богу, перевірка пройшла без проблем. Зараз я вже в Києві.